Ще вранці понеділка тут була сучасна зупинка громадського транспорту. Вона стала місцем смертельної Д Т П. П'яний водій на шаленій швидкості вилетів на тротуар, збив споруду, а разом із нею трьох жінок. Хмельничанки чекали транспорт на зупинці на вулиці Зарічанській, але вони так і не доїхали до пункту призначення.
Близько сьомої двадцять ранку у Хмельницькому по вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів. В результаті зіткнення один з автомобілів, а саме Б М В, в'їхав у зупинку громадського транспорту.
Поліція затримала водія Б М В на місці у нетверезому стані. За словами журналіста Андрія Смолія, винуватець трагедії двадцятисемирічний Євгеній Шевчук. Медійник стверджує, що це вже не перше Д Т П хлопця. Він додає, що Євгеній працює у так званих кол-центрах, які спеціалізуються на телефонному шахрайстві.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки руху або експлуатації транспорту у стані алкогольного сп'яніння.
За те, що він забрав життя трьох хмельничанок, йому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Поліція продовжує працювати над справою. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».